Автомати, кулемети, гранатомети і міномети. Війна на Сході триває, і бойовики ніяк не вгамуються навіть під час перемир'я. Маємо двох поранених у районі Мар'їнки та Красногорівки. Одного зачепило автоматною чергою, іншого поранив снайпер. Євгенія Цвітанська повернулась з місця боїв.
Це дорога за околицями Красногорівки, геть зрешечений вказівник міста. Прострілюється і сам цей шлях. Ним напередодні вдень Андрій евакуював пораненого товариша.
Ну, самое главное, что вовремя оказана и качественно первая помощь. Даже он шел своими ногами. Ну, я-то его вел, все время разговаривая, ну, чтобы знать его состояние, как, чтобы вовремя подхватить.
Розповідає, його поранило он у тих полях. Боєць переходив між позиціями, його плече зачепила куля снайпера.
Вот такие праздники у нас получились, как бы было тихо-тихо, ну, это, стрельба была, немножко провокации были. Ну, а вчера ранили нашего побратима.
У Романа при собі завжди джгут та аптечка. Це саме він надавав першу медичну допомогу прямо посеред поля.
Нет, я не считаю это героизмом. Я считаю, что на моем месте любой бы мог это сделать. Це всі повинні вміти робити.
У таких ситуаціях все треба робити дуже швидко. Як правило, снайпер тільки і чекає, поки до пораненого підбіжить товариш.
Кучкуєшся, как на ладони. Это ты
Навіть цивільних військові просять пересуватись по позиціям в ось таких білих маскувальних халатах. На фоні снігу так менше видно людину, яка у чистому полі для снайпера є мішенню.
Саме постріли снайперів – найбільша небезпека під час перемир'я, каже командир.
Коли немає перемир'я, воно якось більш даже спокійніше і вони менше провокують. Коли перемир'я, вони більше займаються провокаціями.
В цей час ворог забезпечує себе боєприпасами, ще краще обладнує позиції.
А хорошо они там зарылись, укреплены нормально.
Ось цієї промислової зони ворог і стріляє. Відкривати вогонь, коли укріплюється, можна, але тільки дозволеним калібром.
Якщо немає перемир'я, то ми можемо щось і важкого відкрити. А так дальність один кілометр і більше вже стрілкотня неефективна.
Тим часом нашим укріпленням ворог додає ще більше руйнувань.
Это осколком. Это, не знаю, видимо, Василек.
Одразу після снайперського вогню наші позиції обстріляли ще й із мінометів. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Ворич, Микола Головко. Спецкор два плюс два.